Всім величезний привіт, мої любі глядачі! Вітаю вас в магазині Аврора. І ми дивимося з вами акційні ціни, які триватимуть з 23 по 29 вересня. Почнемо огляд. Суміш для виготовлення морозива зі смаком полуниці можна придбати за 7. Приправа аджика сушена 20 грамів 12. Гірчиця суха в зернах 70 грамів 7. Приправа для омлету 8. Паста томатна томатіно саше 70 грамів 9. Пюре картопляне зі смаком курки 40 грамів 19 швидкого приготування. Локшина швидкого приготування 85 грамів. В асортименті 20 гривень. Соломка картопляна Чістерс 70 грамів 22. Кукурудзяні палички всередині з іграшкою для хлопчиків та дівчаток за 19. Заправка лимонна 380 мл в бутильці 24. Вершки до кави сухі. Кармен 200 грамів 47. Кава натуральна мелена, кава зі Львова, еспресо 450 грамів 237. Кава розчинна, сублімована, кафе Голд 80 грамів 69. Какао напій розчинний Несквік 140 грамів 49. Знижена ціна на кришки для закрутки 20 штук. Добрі традиції можна придбати за 29. 50 штук коштують 69. Трубочки вафельні Кармеліно 150 грамів 23. Класичні вафлі Артек від Світоч 71 грам за 16. Цукерки жувальні 45 грамів у пачці 29. Напій соковмісний шейк 330 мл 17.
Рушник паперовий від Еколо, двошаровий, 500 відривань, 129. Набір рушників паперових від Рута, тришарові, два рулона в упаковці, 64. Рушник паперовий від Сафі, рожевий, один рулон коштує 24. Набір туалетного паперу, ніжний дотик, 6 рулонів, 59. Прокладки щоденні від Клінік, 40 штук в пачці, в асортименті 32. Прокладки щоденні від Лібрес, 50 штук можна придбати за 49. Акційна ціна на прокладки Лібрес з ромашкою, 20 штук в пачці, 34. Модулін з формочками 55. Та також ось такий у вигляді жучка 55 також. Набір тіста для ліплення 12 кольорів можна придбати за 55. Серветки вологі дитячі 60 штук в пачці за 15.
Набір туалетного паперу від Сафі з гільзою. Двошаровий, 4 штуки в упаковці, можна придбати за 39. Туалетний папір від Еколо, також двошаровий, 4 рулони за 32.
Капсули для прання від Велі 17 штук 119. Та Ліро Бейбі 17 штук коштують 109. Капсула для прання Ariel Color 10 штук в упаковці 187. Капсули для прання Персил 13 штук 188. Кисневий відбілювач та кисневий плямовивідник від Велс 550 грамів 89. Засіб для миття посуду Уті-Путі 600 мл 34. Засіб для миття дитячого посуду від Сатін 550 мл 32. Засіб для миття посуду від Еліо 500 мл 27 в асортименті. Гель для миття посуду від Сарма 7 в одному 35 гривень.
Освіжувач повітря від ARB 300 мл в асортименті 37. Набір блоків для бачка унітаза. 2 штуки в упаковці 17. Блок туалетний Бреф 47. Шампунь чоловічий Head & Shoulders 179 гривень за 330 мл. Спрей для волосся від Лісова 100 мл в асортименті. Активатор для росту волосся та кондиціонер для розчісування за 27. Шампунь-кондиціонер дитячий від Шик 300 мл 39. Гель-пілінг від Ажур для душу 400 грамів 49. Набір крем-мила від Шик, дитяче з маслами, 5 штук в упаковці по 70 грамів 44. Мило тверде туалетне Сейфгард класичне 90 грамів можна придбати за 26. Крем-мило тверде від Б'янка в асортименті 27 гривень за 200 грамів. Набір туалетного мила Шик 5 штук в упаковці по 70 грамів в асортименті 44. Кулінарні пензлики меншого розміру 15, більший 24. Набір пензлик та лопаточка можна придбати за 39. Кондитерський мішечок з насадками 29. Салатниця пластикова прямокутна на 3 літра 34. Килимок для розкатування тіста 149. Контейнер для заморозки на 1,5 літра коштує 29. Набір кухонного інвентарю 6 предметів можна придбати за 55. Пластиковий фігурний стакан з ложечкою 44. Палички бамбукові загострені 30 см довжиною 14. Мильниця дорожна з застібкою 15, різні кольори в наявності.
Набір прищіпок пластикові, в сітці 50 штук, 55. Дякую, що провели цей час разом зі мною. До наступних зустрічей в магазині «Аврора».